Путін, в общем-то, він його десь трохи начебто боїться. Дуже буде недобре. Ми боїмося саме повітряної загрози. У нас є інші цілі, куди ми використаємо ці дрони. Мало того, що ви програли, так ми ще вашу Москву пробомбили. Нам дають інструмент інший.
Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чому Ердоган намагається стати головним медіатором між ер еф та Україною?
Угу. А, фальшиві пророки. Скоріш за все, Ердоган старається донести якусь більш, як вам би сказати, якусь більш е, правдиву інформацію щодо фронту, а, які там, значить, йдуть бої, що там вообще відбувається і так далі. Тобто я стараюся пройти через оце, оці твої фальшиві пророки, які тобі носять те, що, те, що не є насправді. Це по-перше. По-друге, а, запретний плод і Сімон Карірніянин. В общем, у мене таке відчуття, що у Ердогана є якісь важелі тиску на Путіна. Тобто він може якось до нього, по-перше, мало того, що достукатися, по-друге, є чим маніпулювати. Ну, тому, тому саме, тому саме, саме Ердоган, ось і я, я так думаю, що саме Ердоган, хто доступ, якщо достукається, все ж таки, хто достукається, то це все-таки він.
Про що Ердоган розповідає Путіну?
Ну, по-перше, ми знову бачимо того ж Карініяніна, якого ми бачили. А, по-перше, ми стараємося, все ж таки буду говорити про те, що ми стараємося достукатися до нього, до якогось мозку, до якоїсь людяності і так далі. Ми стараємося достукатися, що він, як сказати, що він не... Позиції карти буває дві. Одна кому завідують, скажімо так, друга хто завідує. Так от, що він не впер... ну, що він не спереду, він не попереду, йому ніхто не заздре, а особливо тому, що буде далі. Серп Сатурна – це розруха. А він старається йому донести, що якщо він буде далі все це затягувати, для нього ж це буде гірше, і це буде гірше для, не тільки для нього, для, в принципі, для країни. От, і е, ми стараємося достукатися, що альо, стопе, хватить, ну, хватить, реально хватить, тому що ну, ніхто, ніхто твою сраку спасати не буде, якщо що.
От, і тут у нас е, лорд фантазії, знову ж таки лорд фантазії, я думаю, що Ердоган навіть трошечки при, при, пригіршує те положення, яке є дійсно. От, я думаю, що він трошечки нагніта на нього е, і м, питається додавити.
Про що Ердоган розповідає Зеленському?
Мгм. У мене таке відчуття, що Ердоган, е, по-перше, а все ж таки е, або наполягатиме, або просто дуже м, не наполягати навіть даже, рекомендує, м, зараз, навіть не так скажу, скажу ще по-другому. По-перше, що розказує Ердоган? А значить, у нас Ліліт і у нас тут о, башня, другими словами. А, по-перше, він розказує про то, про наміри, про то, що він там збирається умовно робити. От, е, по- по-друге, а, по-третє, значить, е, скоріш за все, розповідає, наскільки він лояльний, нас-, в якому він, скажімо так, стані, наскільки лояльний. Я так думаю, і ось до цього я й веду, я так думаю, що він в якийсь момент буде наполягати на, на перемовинах і так далі, коли він зрозуміє, що о, з ним вже можна говорити. Тобто, наскільки людина готова до перемовин, не висуваючи якихось своїх там дуже загарбницьких, скажімо так, цих, скажіть мені, я вам скажу. В общем, своїх бажань. Ну, там, скоріш за все, дійсно про, про, о, я ж кажу, про фронт, про його вообще, в принципі, ставлення до цього всього, наскільки він лояльний, наскільки він а, готовий, я ж кажу, до перемовин і так далі. Скоріш за все, тут про це.
Чому Турція стала головним посередником під час масштабних обмінів полоненими?
Леді Шалот, рамки. А, а, я вмію поставити, виставити рамки так, щоб він а, зі мною погодився, значить, чорна меса, тобто це по, ну, в нашому випадку це повернення груп людей. От, в мене є важілі, в мене є як поставити в рамки його так, аби він згодився зробити то, що в принципі треба, і то, що в принципі мені хочеться. А, я, я би навіть сказав не то, щоби, в мене таке ще відчуття, що цей паскуда, як це його там, господи, Путін, в мене, в мене все. <laughs> От, Путін, в общем-то, він його десь трохи начебто боїться. От його, да.
Або це страх, або це повага. Одно з двох. Або страх, або повага. Або повага і страх. Що, щось із цього. Того, що, того, що в мене от тут ем, звізда Люцифера, е, свята вода, Антихрист. Тобто він е, знає, що саме Ердоган може для нього становити дійсно загрозу. Якщо він нас все ж таки, скажімо так, недооцінив, от, то там він дуже розуміє, що от там може бути загроза. Що якщо звідти вдруг що, то йому там, коротше, дуже буде недобре.
Якою буде роль Турції у встановленні миру в Україні?
Так, по-перше, у нас тут средства защиты. Главне, главне штука — череп. Ми всі помнимо, що є така, таке розуміння, таке поняття, як клятва на черепі. Клятва дана на черепі, вона вважається самою, самою такою прям забористою. Хто, хто порушив, той помер. Так от, скоріш за все, саме Турція, саме Турція буде тим самим головним миротворцем, скажімо так. Я думаю, що Ердоган до того, в принципі, йде. Бути самим головним миротворцем. Між, отак от між сторонами туди-сюди передаючи а, там потрібну нам інформацію, да, а, ну, все ж таки, ем, я не думаю, що він передає щось наше туди, йому це не потрібно, і йому би, наприклад, стопудово було би невигідно, якщо би Путін прийшов на Чорне море, наприклад. Дуже би невигідно. Тому я би не сказав, що він зливає якусь нашу інформацію. От, а якщо ми кажемо все ж таки про цю миротворчість, то от Турція, скоріш за все, буде самим головним миротворцем в цій війні.
Що Ердоган хоче отримати за свою медіаторську роботу?
Хм. Цікаво. Бо тут вже падає сама пряма клятва на черепі. Скажу так. Ердоган, скоріш за все, хоче збільшити свою... Зараз правильно скажу. Хоче збільшити свою оцю площадь впливу. Тобто хоче більше впливу, там, не знаю, на когось, на щось, на, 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 не знаю, може на якихось людей, може якось на держави і так далі. Ми хочемо більше влади, ми хочемо більше влади, ми хочемо більше влади на чимось. На чим конкретно, ось тут я вам, правда, не скажу, бо я не бачу. От. А, плюс я хочу, щоб, скажімо, зараз поясню. Угу.
Е, скажімо так, я хочу, щоб моє були моїм, і, і на мою територію ніяка паскуда не прилізла. Це по-перше. Тобто затвердити свої володіння, от, затвердити свій статус і отримати більше того впливу. Я хочу більше впливати на якісь процеси. Ми хочемо більше впливу. Отак.
Чи намагається Р Ф зробити Ердогана своїм агентом?
Ні. Привид. Е, ні. Може би хотіли, але ні. Нічого ні, тому що, по-перше, Росії нема що запропонувати Турції. Нема. А на тому етапі, на якому вони там зараз, в тій Росії, та там взагалі нема що пропонувати. А, е, грошей не хватить Ердогану, ну, їм не, у них немає тої суми, які, яку би вони могли би Ердогану запропонувати і так далі. Тобто там нема що запропонувати взагалі. Я не скажу, ну, ні, ні, ні.
Навіщо в Москві на дахи важливих будівель встановлюють «Панцир С один»?
Угу, яка там, угу, це мені зрозуміло. Так, по-перше, падає Геката. Геката – це в нас е, дика охота, а, дике полювання. М, е, вона у нас, значить, тут в небі. А значить, що сама глав, головна загроза для них – це небо. Тобто це якісь наші е, БПЛА можуть бути, це може бути. Просто я чув, що люди зараз розганяють таку собі е, теорію, що вони готуються нанести ядерного удару, а самі поставили для того, щоб хоч якось захиститися від того, щоб на них там не летіло. На самом деле до, е, на даний момент до ядерки діло не йде, того що, по-перше, я тут не бачу. По-друге, скоріш за все, вони бояться якихось наших дронів і, скоріш за все, якогось більш, то, то, чи то більш нашої розробки, чи що, що, щось воно таке. Ми боїмося саме повітряної загрози, що до нас долетить. Все, все, не, не більше. То в мене тут е, свята вода як средство захисту. І чорна меса як момент того, щоби, щоби не було, щоби не було нам погано. І не було масових, скажіть мені, будь ласка, руйнувань і т т т п. Важливих для них об'єктів, то що Монахавель. От. Ну, ну, ми боїмося, це, це пряма відповідь, в принципі, ми боїмося наших, наших безпілотників.
Чи допоможе встановлення «Панцир С один» на дахах запобігти ударам дронами?
М, ну, десь щось якось трохи допоможе, але якщо ми все ж таки вирішимо а, лупити дронами по Москві, то в принципі, в принципі, я б не сказав, що там буде сто відсотків збиття. Якщо ми вирішимо все ж таки лупити, то щось там допоможе, але не то, щоб зовсім.
Коли перші українські дрони долетять до Москви?
Угу. Я ска-, я відповім трошечки вам по-іншому. Я не бачу, я не бачу ближчого часу. Я не бачу ближчого часу до того, до того. У нас, я вам так скажу, у нас є, у нас є інші цілі, куди ми використаємо ці дрони. Не на часі, не наразі. У нас є більш важливі стратегічні, не знаю, там тактичні рішення, куди нам треба направити ті дрони. А от я думаю, це буде не зараз і це буде не в ближчому часі. Але то, що це буде, скоріш за все, знову у нас клятва, що ми вам помстимося і так далі скоріш за все, дрони дійсно туди полетять і дійсно, дійсно воно так буде. Але не зараз, тому що в нас є все ж таки ем, першо, першочергові якісь задачі для цих дронів. От.
Навіщо Україна планує бити по Москві?
Ну, по-перше, то, що ми можемо. <laughs> По-друге, ну, по-друге, знаєте, це таке, це, це таке питання, більш таке філософське і на, на людяність просто. Ну, по-перше, тому що ми можемо, по-друге, а, все ж таки помститися якось треба. Ну, знаєте, що це, що це Москва буде ціло стояти? Це по- по-друге, по-третє, а, а в мене нема такої, знаєте, прям політичної якоїсь відповіді і т т п, а того, що, а того, що, а того, що йдіть ви в сраку. <laughs> Все. Ну, типу, ми, ми можемо, ми можемо собі це дозволити, нічого нам за то не буде, ми можемо і помститися, ви на то заслуговуєте і так далі, тому подібне. Тобто я поки що не бачу якогось прям такого більш глибокого, більш сакрального підтексту. Це, знаєте, о, я вам ще отак скажу. Це, по-перше, демонстрація сили, по-друге, це а, таке, м, а, бо-бо-бо-бо-бо. Зараз скажу. Це, знаєте, такі, скоріш за все, і ось відповідаючи на питання, коли на Москву то полетять дрони, скоріш за все, це, знаєте, це би було даже логічно. Коли вони вже точно от, от відчувають, що програють, а до них іще й прильоти, розумієте? Тобто оце подавити вже нахрін розбити, то, то не то щоб армію, а їх о, психологічний стан і т т т п. Мало того, що ви програли, так ми ще вашу Москву пробомбили. Понимаєте? Тобто, скоріш за все, оце ось отако і буде. Скоріш за все.
Чи допоможе нове озброєння, отримане на Рамштайн, розпочати велику хвилю деокупації вже навесні?
Монах. Ну, в принципі, да. Якщо тільки не буде, не буде затримок з постачанням. Якщо тільки не буде затримок з постачанням, то що може бути? Може приїхати, тобто не, не цілий пакет, а щось приїжджає трохи раніше, щось приїжджає трохи пізніше, чогось, скоріш за все, доведеться дозбирати, назбирати і так далі. Але якщо ми говоримо про сам пакет, то да, він допоможе нам начати, почати контр, в общем-то, наступ і е, вигнати з наших територій окупованих оцих усіх виродків.
Чому на Рамштайні провалили поставку Україні танків «Леопард два»?
Таке, ну, ну що попало, правді, в нас є, а, а та, та вроді є, а та, та й нема, та ні, вони якось є, але вони якісь не, не такі, ну, тобто, знаєте, а, в нас, в нас є, давайте ми передамо через вас, ви нам, скажімо так, зробите і т т т п, і якось і, по екзорцизму, це коли, коли от вимучуються, мучаться, що те думають, придумують і не можуть дойти до того спільного, того спільного консенсусу. О, це по-перше. По-друге, а, тут я все ж таки думаю, у нас тут є козьол отпущення, і дуже, от карта екзорцизму дуже нагадує мені поведінку Германії. Тобто там, скоріш за все, якось сама Германія щось, щось вона юлить і т т т п. А знаючи відношення Германії до, а, в принципі, да, їх сторону, їх погляд, в принципі, на війну і т т т п, я не здивований, що Германія трошечки все порте. Дякуємо, звісно, що вони нам допомагають, але ж давайте будемо не сидіти на двох стулах одновременно. О. Там, там, я скажу так, знаєте, я не скажу, що це підтекст той, що ми не хочемо давати. Да? Це, це не той, що підтекст, що, божечки, їх нема. Воно є, але, але ми хочемо, я ж кажу, ми хочемо сидіти на двох стулах одновременно і, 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 і дати, і не дати, але ми дотиснемо, все, все нормально буде. Я думаю, ми дотиснемо.
Чи призведе до критичних наслідків для України затягування поставки танків «Леопард два»?
По-перше, не призведе, того що о, зараз, якщо нам все ж таки, скажімо так, ми не додавили, ми не додавили, ми не допросилися, нам їх не дали, нам дають інструмент інший. Тобто нам дадуть щось на кшталт того, нам дадуть щось інше, щось таке ж, а, може трошечки менше по мощності, да, але більше в одиницях. От, або, або щось дуже схоже. Тобто я би не сказав, що це призведе до якихось негативних прямо наслідків. Дуже, дуже сумніваюся.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.